Лечу до тебе, мов на крилах, до глибини твоїх країн, які в житті, немов вітрила, мене підносять до вершин. З тобою, школа, я щасливий, в тобі б'є джерелом любов, і кожен раз в палкім пориві на твій поріг вертаюсь знов. О, школа сьома, дитинство крилате, юності час і пора пізнання. В успіх і славу ведеш ти завзято, світом духовності шляхом знання.
Сьома школа велична історією шляхом у сто десять років. Заснована в далекому тисяча дев'ятсот другому році головою міської управи, статським радником Віктором Павловичем Трегубовим. Зайняла почесне місце в самому серці міста. Одна з перших україномовних шкіл Полтави, яка з тисяча дев'ятсот двадцятого року носить ім'я славнозвісного Кобзаря, національного пророка Тараса Григоровича Шевченка. Пережила роки реорганізації з трикласного початкового училища до сучасного загальноосвітнього навчального закладу. Вистояла у роки Великої Вітчизняної війни, випустила зі своїх стін багатьох синів і дочок, справжніх патріотів своєї землі. За стодесятирічний шлях школи на педагогічній ниві старанно трудилися більше трьохсот вчителів, чотирнадцять директорів, які залишили помітний слід в історії навчального закладу.
Не можна не згадати діяльність корифеїв педагогічної справи Павла Йосиповича Корбаненка, талановитого вчителя рідної мови і літератури, Андрія Павловича Тимчинського, вчителя музики, закоханого в мистецтво, чий хор був неодноразово переможцем на республіканському рівні, Желтобрюхову Тамару Дементіївну, філолога з великої літери, грозу навчального закладу, яка справлялася з контингентом тодішньої хлопчачої школи. Головним напрямком сьомої школи завжди залишалося патріотичне виховання. Особливого пожвавлення воно набуло, коли директором школи працював легендарний льотчик-винищувач, герой Радянського Союзу Бабак Іван Ілліч. У практику шкільного життя увійшли уроки мужності за участю героїв Радянського Союзу Олександра Покришкіна, Миколи Дев'ятаєва, Олександра Васька, воєнно-спортивна гра «Зірниця», «Орлятко», походи і екскурсії місцями бойової слави. дві тисячі дванадцятого року з нагоди стодесятиріччя школи відбулося урочисте відкриття меморіальної дошки Івану Іллічу Бабаку. Під керівництвом Задорожної Ольги Яківни школа стала однією з кращих у районі. Проводилося багато теоретичних і практичних семінарів, конференцій, відкрилася Ленінська кімната-музей, що стала кращою в Україні. Керував пошуковою роботою по створенню музею Олександр Андрійович Білоусько, нині заслужений учитель України, автор підручників «Історія Полтавщини», творець енциклопедії рідного краю. двадцять п'ять років віддав сьомій школі директор Лещенко Анатолій Васильович, кандидат педагогічних наук, отаман Полтавського коша імені Миколи Міхновського. Під його патронатом відкрито музейну кімнату Тараса Григоровича Шевченка, засновано дитячо-юнацьке об'єднання «Козацька республіка», музей козацької слави. Назавжди в історію школи вписані імена вчителів Тищенко Марії Михайлівни, Мусіяки Людмили Матвіївни, Гауберга Бориса Зіновійовича, Дубровської Надії Василівни. Незабутнім є шлях сьомої школи. Попереду чекає незвідане майбутнє, але історія назавжди залишається невід'ємною частиною її життя.
З дві тисячі одинадцятого року директором навчального закладу став Ленський Євгеній Анатолійович, учитель вищої категорії, старший вчитель, відмінник освіти. Саме під його керівництвом школа набрала нових темпів розвитку, стрімко осучаснюється, впевнено йде до успіху шляхом знань та духовності.
Школа на сьогодні – це двадцять три гарних професійних вчителя, це десять технічних працівників, це двісті двадцять п'ять учнів і гарний, згуртований батьківський колектив. А ще школа – це велика історія і гарні, славні традиції. Всі разом ми живемо однією місією – знання, духовність, успіх. І я впевнений, з такою любов'ю, якою ми відносимося до справи, ми обов'язково досягнемо великої мети. До кінця дві тисячі п'ятнадцятого року наша школа буде лідером на ринку освітніх послуг України і в, і в області.
Сьогодні у школі працюють одинадцять вчителів вищої категорії, з них два вчителі-методисти, вісім старших учителів, два вчителі першої категорії, три другої, сім спеціалістів. В адміністративній команді разом з директором працюють заступник директора з навчально-виховної роботи Костіна Людмила Миколаївна та заступник директора з виховної роботи Дущенко Оксана Борисівна. При школі діють чотири методичні об'єднання. Методичне об'єднання вчителів початкової школи, голова Герасименко Наталія Григорівна. Спільними зусиллями вкладають зерна знань і вихованості в серця дітлахів, творять казку шкільного життя, сповнену цікавих та щасливих подій. Методичне об'єднання вчителів суспільно-гуманітарного циклу, голова Носова Оксана Васильівна. Ініціативні, талановиті, в постійному педагогічному пошуку, керуються кредом від творчого вчителя до творчого учня. Методичне об'єднання вчителів природничо-математичного циклу, голова Тутова Зінаїда Павлівна. Шляхом спроб і помилок на основі власної інтуїції та досвіду завжди шукають нові шляхи вдосконалення.
Методичне об'єднання класних керівників, голова Дущенко Оксана Борисівна. Тісно співпрацює зі шкільними об'єднаннями психологічна служба. З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року в школі діє дитячо-юнацьке об'єднання «Козацька республіка», лави якого щороку поповнюються талановитими, ініціативними і спритними козачатами. Досліджуючи славне історичне минуле українського козацтва, військово-спортивне мистецтво наших предків, пізнаючи звичаї свого народу, учні сьомої школи творять сучасне, сповнене власних традицій життя. На чолі з кошовим отаманом вибудовують демократичні стосунки, вирішують питання організації дозвілля учнів, займають активну громадянську позицію у збереженні мови, народної пісні, танцю, відродженні та продовженні кращих здобутків рідного краю.
На базі нашої школи функціонує дитяче юнацьке об'єднання «Козацька республіка», яке налічує понад двохсот учнів школи. Органом учнівського самоврядування є козацька старшина. Я, як кошовий отаман Козацької республіки, маю на меті розвивати лідерські здібності учнів у патріотичному дусі, а також формувати та підтверджувати своїми вчинками думку громадськості щодо серйозності та відповідальності наших учнів у питаннях організації куренів, тобто класів. Кожне засідання козацької старшини відбувається під гаслом «Пропонуй, організовуй, виконуй». Усі події України, Полтавщини, міста Полтави не залишаються без уваги нашого дитячо-юнацького об'єднання. Ми проводимо фестивалі, конкурси, соціальні проекти та акції, благодійні декади. Все це відбувається з ініціативи учнів та має широку підтримку у вчителів. Особливо пишаємось ми козацькими традиціями, такими як відзначення свята Покрови, посвята в козачата, посвята в джури, святкування Дня Соборності та Свободи України та інше. Козацька республіка – це запорука національного самопробудження національної самосвідомості, а також формування твердої громадської позиції. Козацька старшина дає змогу розвивати свої творчі та інтелектуальні здібності, ставити цілі та досягати їх. Ми творимо дозвілля школи.
Традиційним в діяльності Козацької республіки є відзначення Дня Святої Покрови, яке переносить усіх учасників заходу в легендарне минуле українського народу, його святиню Запорізьку Січ. Урочисто на зборах Козацької ради відбувається посвята учнів першого класу в козачата, де дівчата і хлопці, пройшовши випробовування на витривалість, сміливість, чесність, отримують посвідчення, що підтверджують їх членство в дитячому об'єднанні.
Тепер вони не просто дівчатка і хлопчики, а справжні козачата свого куреня, що мають гасло, пісню і готові йти в життя, дотримуючись кодексу лицарської честі. Не менш хвилюючим є прийняття присяги джурами, у ході якого курінні отамани присягають вірно служити товариству, від якого в знак довіри отримують клейноди козацької влади, булаву та шаблю. Часто підсумком таких урочистостей є частування козацьким кулішем, що ще більш згуртовує справжніх нащадків козацького роду. Традиційно в навчальному закладі проходять Шевченківські дні. Кобзареве слово для учнів та вчителів школи є заповітом у справі збереження мови народу, звичаїв, іскрою любові до рідного краю. Саме з ідеалами Шевченка вони звіряють свої кроки в утвердженні української держави, несуть вперед його правдивість, внутрішню силу та невгасиму жагу свободи.
Великий син великого народу. Саме його ім'я носить Полтавська загальноосвітня школа номер сім. І саме тому у цьому закладі відбувається міське свято, приурочене Тарасу Григоровичу Шевченку.
У Національному музеї, що у Києві, зберігається примірник Кобзаря, який з радянським солдатом пройшов Велику Вітчизняну війну. Книга навіть має бойове поранення, розповідають ведучі міського свята. Тому Кобзар і Шевченка називають учасниками війни. Слова із Шевченківського заповіту «І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій» цитують різними мовами.
And in the great new family, the family of the free, the softest spoken kindly word, remember also me.
Alles lass ich dann und fliege empor selbst, Herrgott, und ich bete, doch bis dahin kenn ich keinen Herrgott.
З нетерпінням очікують дітлахи школи Дня Святого Миколая, адже до кожного з них завітає в гості добрий Миколай, якому і заграти на сопілці можна, і заспівати, і легенди розповісти, ще й отримати довгоочікувані подарунки за добрі справи. З яким українським розмахом проходять вечорниці, кружляють у народному танці, вистукуючи підборами дівчата, а хлопці ніби завмирають у височині, підстрибуючи в ритмі гопака. Оживає хореографічна картина народного життя, залицяння, жарти, побут, кохання. Мить, і на сцені з'являється господиня, ласкаво запрошує на вечорниці, а по залу дзвінкоголосо ллється, як у нас на Україні.
Про День Андрія Первозванного у сьомій полтавській школі знають не з календаря. Тут же традиційний захід – вечорниці на Андрія. Навчальний заклад невеликий, тож готувалися, як самі кажуть, всією веселою родиною. Танці далеко не на останньому місці.
У школі тут у нас є учитель по танцях Дмитро Олександрович. Він нас навчає українським танцям.
Це цікаво. Ну, я танцюю і люблю приймати участь в різних святах.
Старші молодшим допомагають дещо зазирнути в історію, і наче справжня українська хата, і можна подивитися, як раніше гадали, наприклад, на дзеркало.
Єднати зі славними парубками просимо.
Яких у своєму серденьку носимо.
Яких у своєму серденьку носимо.
Репетиції, розподілення ролей, вибір костюмів, створення декорацій – це те, із чим звикли жити викладачі і учні сьомої школи паралельно зі шкільним процесом.
У нас такі заходи традиційні, оскільки в нас школа – це козацька республіка, і всі традиційні свята ми відсвяткуємо, відзначаємо якимось заходом, якимось святкуванням, співаємо, збираємось всім колективом.
Серед секретів успіху, говорять тутешні школярі, це підтримка однокласників і друзів закладу.
Результатом творчої співпраці учнів та вчителів стало народження вокально-хореографічного колективу «Зоряна», що об'єднав навколо себе п'ятдесят юнаків та дівчат, які з любов'ю творять прекрасний світ, торкаючись тендітно струн душі мистецтвом слова, пісні, танцю. «Зоряна» є окрасою дитячо-юнацького об'єднання «Козацька Республіка», яка гармонійно доповнює і прикрашає його життєдіяльність. Усе динамічно рухається вперед. Осучаснюєшся і ти, сьома школа. Інтернет, комп'ютери, ноутбуки, проектори, екрани, мультимедійні центри. Навіть професію можна осягнути, не виходячи за твій поріг. Інноваційні технології, інтерактивні методи, нестандартні уроки, колективні творчі справи, учнівське самоврядування – ось що робить своїм серед чужих, підкованим та обізнаним із багатьох питань, дає можливість бути лідером на арені дорослого життя.
О, школа сьома, дитинство крилате, юності час і пора пізнання. В успіх і славу ведеш ти завзято, світом духовності шляхом знання.